Ти хочеш узнати, коли будуть корейці? Ну, зараз моркву зберемо і будемо <laughs> морква по-корейськи.
Я тобі скажу, я тобі скажу, як у нас. У нас сьогодні укладена угода. Ми оголошуємо премію в один мільйон гривень. Тому, хто першим нам приведе полоненого корейця. Всіх цих людей ви дуже-дуже добре знаєте. Найближчі наші друзі. Що вони отримують зараз? Вони отримують скарб. Його багато, цього скарбу.
Ви бачите за моєю спиною скарб, дійсно скарб, як сказав Петро Олексійович. І це для хамерів, це для Уралів, Камазів і так далі. Дуже багато техніки постраждало під час бойових дій. І на сьогоднішній день переобуть техніку на зиму, тобто це дуже важливе питання для боєздатності підрозділу.
Друге, що у нас отримують, отримують комплекси радіоелектронної боротьби.
Це буде встановлюватися або на вогневих позиціях, або на автомобілях для підвозу боєприпасів, для підвозу іншої військової техніки. Завдяки цим комплексам буде безпечніше працювати нашим літунам, нашим підрозділам.
Ми працюємо F P V-дронами, так і противник працює F P V-дронами. Для того, щоб забезпечити життя хлопців під час руху, тобто використовуються реби.
Наша улюблена сорок сьома бригада артилеристська. Робимо її життя трохи тепліше через пічки, які поставляємо. Поставляємо позиції по комплексам радіоелектронної боротьби. Прикриваємо, як і всі інші артилерійські бригади, позиції комплексами Айпетрі і вдосконалюємо. сорок п'ята бригада, щоб не було їм так зимно, ми поставляємо оці комплекси, які будуть трохи підігрівати. Це наші дизельні печки, які будуть сьогодні це все забезпечувати.
Зараз уже холодно, дуже холодно, тобто і в бліндажах, і везде. Тобто, і, звісно ж, ми використовуємо обігрівачі. І нам сьогодні також привезли обігрівачі, і це вже буде в бліндажах набагато тепліше.
Ми закопуємо зараз, робимо бліндажі вже з вагончики закопуємо, обшиваємо і завдяки цим автономним пічкам залив солярки і, і грієшся.
сорок третя бригада, також вони отримують від нас комплекси РЕБО, також вони отримують від нас всі необхідні речі для забезпечення, отримують і скарби. Нічого важливішого для нас зараз, ніж підтримка Збройних сил, немає.
Нам потрібно всім об'єднатися навколо перемоги. Тільки об'єднані ми не переможемо. Якщо нас почнуть розділяти, то у нас майбутнього не буде. Тому разом і разом до перемоги.
Я вам скажу так, я прошу наших людей вірити в Збройні Сили України. На сьогоднішній день Збройні Сили – єдина структура, яка може захистити наших людей, наших дітей, наших жінок. Тому від щирого серця я просто скажу, що вірте в нас, і перемога буде за нами.
Разом до перемоги.